Шановні майбутні партнери, ми команда ReBuild Ukraine Дніпро. Місто Дніпро – це форпост України, логістичний, медичний та гуманітарний хаб. Це новий дім для майже 190 тисяч переселенців. Це місто, де допоможуть кожному, хто цього потребує. Дніпро вже вдруге приймає участь у ReBuild Ukraine. Ми впевнені, що після нашої перемоги Дніпро стане ще й центром відродження України за принципом Build Back Better.
Ми підготували декілька надзвичайно важливих проєктів для нашого міста. Родзинкою нашого інвестиційного портфелю є проєкт створення та функціонування індустріального парку Innovation Forpost. Чекаю вас на нашому стенді і з задоволенням ознайомлю з деталями проєкту.
Транспортна інфраструктура – це важливий сектор життєдіяльності міста. Ми підготували 10 проєктів, пов'язаних з відновленням та розвитком транспортної інфраструктури та громадського транспорту у місті Дніпрі.
Віримо і сподіваємось, що спільна реалізація проєктів відбудови нашої громади у галузях комунального господарства, у галузях медицини та гуманітарної сфери стануть предметами нашої спільної гордості. Від імені міського голови Дніпра Бориса Філатова команда ReBuild Ukraine Дніпро запрошує вас відвідати наш стенд і приєднатися до спільного відродження Дніпровської міської територіальної громади. З повагою для вас, команда ReBuild Ukraine Дніпро. До зустрічі у Варшаві на нашому стенді.